Якось на Різдво чоловік зробив мені сюрприз. Та, на жаль, він не був для мене надто приємним. Виявилось, свекруха приїжджає до нас на деякий час. Нещодавно вона зателефонувала синові і плакала, що знову посварилась з його батьком. Весь час між ними якісь непорозуміння. І жінка просто не має сил терпіти ці американські гірки. Я повірила цьому, адже знала, що Микита Романович не дуже приємна людина. Любить випити, погуляти з друзями. Вже мовчу про те, як він все контролює. Все повинно бути так, як він скаже. Я не розумію, як Галина Володимирівна терпіла все це так багато років. І тільки зараз жінка задумалась над розлученням. І поки справа вирішується в суді, вона хоче пожити з нами. Тож Андрій не міг ніяк відмовити рідній мамі. Так ми й стали жити всі разом. Квартира в нас маленька, тож доволі важко всім було розміститись. Довелося Галині Володимирівні спати на кухні на надувному матраці. Стіни в нас тоненькі, то щось говорити та цілуватися ми просто не мали права. Мама ж збоку, і все було чути. Я розумію, що вона тут через проблеми, але я не можу спокійно жити, коли треба ретельно контролювати свої вчинки та слова. Але в цьому всьому була й значна перевага. Свекруха допомагає мені по дому. Мені приємно, що я маю змогу відпочити. Андрієві взагалі все одно, хто з нами мешкає. Це йому ніяк не заважає. Тим більше це його мама. А от я чомусь думаю, що якби моя мама переїхала до нас, то мене б це не тішило. Якось за приготуванням вечері я запитала у свекрухи, чи часом вона не сумує за чоловіком, за рідним домом і взагалі, чи не бажає повернутися. Так вона заявила, що ніколи за тим всім не буде сумувати. Вона планує жити з нами. Тим більше вона допомагає нам з онуками і домашньою роботою. Мене ці слова просто вивели з себе. Ввечері я з претензіями підійшла до чоловіка і запитала, як він планує далі жити з жінкою, дитиною і мамою в одній маленькій квартирі. І саме тоді я дізналася, що насправді наше житло записане на Галину Володимирівну. Колись вона подарувала його синові, але переоформлювати не стала. Тож виходить, що після розлучення батьків у тата залишиться будинок, а у мами ця квартира. Я ніби оскаженіла. Я не могла зрозуміти свекруху. Все життя вона терпіла приниження, і тільки зараз вона вирішила щось міняти. На мою думку, треба було думати раніше. Нині ми так і живемо троє. Галина Володимирівна цілодобово біля телевізора дивиться свої мелодрами, а у вільний час навчає мене, як жити і виховувати сина. Я не знаю, як буде далі, але вже на цьому етапі я просто не витримую.